Петро Бородавко 33 роки прослужив у транспортній міліції. Колишній старший прапорщик обслуговував вузькоколійку Антонівка-Зарічне. Зараз його пенсія 3800 гривень. Каже, якщо б її перерахували згідно з теперішніми окладами, вона б мала бути більшою. Вимагати цього прийшов на протест.
Тисячі півтори добавиться. Для мене гроші великі. На ліки. Одітись, обутись в мене є. Я ніде не хожу, я вдома. Во. А все на ліки.
Організатор мітингу – об'єднання пенсіонерів-силовиків. Один з них – Олександр Барабаш. Він твердить, виплати їм мають регулюватись виключно пенсійним законодавством та Конституцією. Втім, у цей процес нібито втручається Кабмін і своїми додатковими постановами урізає пенсії.
Де нас оббирають? Перше, хто отримав 86%, 90% від грошового забезпечення, отримує 70%. Друге, в 2018 році пенсію 50% платили, в 2019 25% не доплачували, 75% платили. В жодній державі світу такого немає. І третє, не враховуються додаткові види грошового забезпечення. Ні в кого силовиків. То нас оббирають більше на 50%.
Вони попридумували будь-які, як кажуть, постанови, але всі ці постанови з кожним роком, яка тільки заплутують це пенсійне законодавство, а будемо говорити, соціальний статус кожного ветерана з кожним роком все понижується.
Григорій Зарічнюк у 2000-х був керівником обласної міліції, пізніше міськвідділу.
Різні постанови виносять, то одна, то друга, то приравнюють, то не приравнюють, людям не видають довідку, що відповідності переходу на поліцію закон зворотній немає, він повинен бути, то повинні були прирівняти усіх, хто вийшов на пенсію до цих посад, які на сьогоднішній день, і до посадового окладу, і зробити перерахунок пенсії. Все. І це, і такий спосіб, і такий вихід теж приємний.
Полковник Зарічнюк отримує 8 тисяч пенсії. Коли звільнявся, каже, ця сума дорівнювала тисячі доларів.
Кожен з цих пенсіонерів, що хто тут був, вони не хочуть ні більше, ні менше, вони хочуть те, що вони заробили. Перерахуйте пенсію, яка в доларовому еквіваленті, якому я, наприклад, отримав у 2005-му, дайте мені, я не хочу ні більше, ні менше від держави. О, щоб мені хтось доплачував чи переплачував. І не треба видумувати абсолютно ніяких форм. Формула дуже проста. Ми соціальний статус кожного ветерана, яка не повинна понижуватися.
До пікетувальників вийшов заступник голови адміністрації Ігор Тимошенко. Учасники акції передали йому петицію з вимогами до уряду.
Ми приймаємо ті звернення, які сьогодні оголосили учасники вашої акції. Звичайно, розглянемо і направляємо до Кабінету Міністрів для прийняття рішень.
Ірина Василовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.